Привітики, Хеллоуін наближається. І я тут так подумала, треба подивитися мені ті фільми, які я ще не бачила. Порівнювати з Сіністером немає сенсу, бо це як небо і земля. Особливо критикувати я також не буду, бо мені дуже сподобалися обидві частини. Є момент, але ви про нього дізнаєтесь майже в кінці. Не будемо затримуватися, не буду розповідати наперед, що щось, бо це не має сенсу. Давайте по черзі розбирати фільм. Верніше, два фільми, дві частини одразу і поїхали. Містечко Derry. Зовні звичайне. Батьки, школа, діти. Проте за усмішками є щось темне. Булінг. Справжнє зло, що нам зустрічається перед тим, як ми побачимо монстра. Ті, хто вважають себе богами, знущаються над тими, хто виглядить або поводить себе інакше. Але іноді саме біль об'єднує, вони клуб невдах. Поки всі відвертаються, вони стають сім'єю.
Чи ви вдаєте, що нічого не сталося, як і всі в цьому місті? Я заходжу у дім і єдине, що я бачу, що Джорджі там більше немає.
І тоді вони вперше бачать його. Клоуна, що живиться страхом. Пеннівайза.
Відпусти!
Ні. Я його заберу. Я заберу усіх вас. Ваша плоть мене живитиме так само, як ваш страх.
Він знає, чого боїться кожен, і перетворює їх страхи на реальність. І навіть якщо серце завмирає від страху і хочеться сховатися під ліжко, не обов'язково це робити. Тому клуб невдах кидає йому виклик.
Ось чому ти не вбив Беверлі. Через те, що вона не боялась. Ми теж не боїмось. Тепер уже ні. Тепер ти будеш боятись.
Вони виграли. Або думали, що виграли. Бо зло у Derry не помирає, воно спить. Дуже сподобалася просто в цілому перша частина. З самого початку вона тримає тебе, твою увагу, вона не відпускає. Ти прям дивишся і такий: о, щось цікаве, що буде далі, а що буде далі. Дивлячись, яка команда працювала над цим фільмом, я могла би не сумніватися, в принципі, що буде класний фільм, хоча бувають і винятки. Проте, саме цікаве в мене в моїй ситуації, що я не бачила цей фільм, здавалося, що він старіший. Тобто перша частина 2017 року, наскільки я розумію. Якщо вам подобаються фільми, які ви можете дивитися на одному диханні, це той фільм, який вам потрібен. Звичайно, якщо ваша психіка не дозволяє дивитися жахи, то краще не дивитися, бо він дійсно, там є скрімери, які І ти такий, ну щас зайде, і там буде якийсь привид, чи демон, чи хто, типу, і ми це все очікуємо. Ні, тут не очікувано. Ти такий раз, і ти не розумієш, де воно взялося, що відбувається. Ну, типу, крутий. Перша частина. Ні одного питання у мене немає, і немає ні одного зауваження з мого боку. Типу, він мені сподобався на 100%.
Люди дуже люблять занурюватися у спогади. Щось хороше. Чарівні миті. Місця.
Минуло 27 років, діти подорослішали, і тільки один Майк залишився в Derry, щоб пам'ятати.
Алло? Білл Денбро? Це Майк. Майк який? Майк Генлон. Із Derry. Час повертатися.
Але не всі можуть прийти. Стенлі не витримує і залишає листа.
Вам, напевно, цікаво знати, чому я так вчинив. Справа в тому, що я надто боюся повертатися. Але ми мусили зібратися разом, усі, хто живий, інакше ми б загинули. Тож я зробив єдине, що лишалося. Я вивів себе з рівняння.
Пеннівайз знову тут. І він чекає. Сильні, дорослі, успішні, проте ті ж самі налякані діти. Вони повертаються туди, де все почалось. І знову стикаються зі своїм страхом.
Якщо ти повіриш у це,
Його останні слова – прозріння, бо він каже, він мені здався таким маленьким, таким беззахисним. І тоді вони розуміють, що єдиний спосіб перемогти Пеннівайза – змусити його боятися.
Наляканий. Аж серце вистрибає.
Пеннівайз зменшується, тремтить, втрачає форму. Його сила тане разом зі страхом.
Я все своє життя боявся. Боявся того, що буде далі. Того, що міг лишити позаду. Не бійтеся. Будьте тим, яким хочете. Пишайтесь цим.
І хоч здається, що зло зникло, десь у темряві шелестить червона кулька.
По другій частині вона мені сподобалася не менше за першу, проте є деякі нюанси. По-перше, вони зробили другу частину більшою за хронометражом 3 години. Вони вставляли флешбеки з першої частини, яких не було в першій частині. Тобто якісь моменти, розмови, рішення чи ще щось, які не показувалися в першій частині, а потім, типу, вони дописали їх. В принципі, вони зробили правильно, бо першу частину, якби туди всунути оце все, то навряд чи б її подивилися. На мою думку, флешбеки вони вставляли для того, щоб був коннект між глядачем і акторами дорослого складу. Дорослий склад другої частини. Це просто щось. По-перше, якщо придивитися, ви можете побачити, що малі діти з першої частини і дорослі, як вони вже дорослі в другій через 27 років, вони дуже схожі. Не забуваємо про мою традицію бачити в фільмах акторів, яких ми вже давно бачили, і зробимо паралелі, як зазвичай. Я не можу без цього, мені дуже подобається ця тема. У нас тут є Джеймс Рейнсон, я вже запам'ятала його ім'я і прізвище. Це той чел, який був в чорному телефоні братом Хапача, і той чел, який був поліцейським в Сіністері. Я не знаю, що відбувається, але, походу, він полюбляє зніматися в хорорах. І, як не дивно, другий актор також Джеймс, але Макевой. Я просто обожнюю цього актора. Якщо ви бачили з ним фільми, напишіть в коментарях, які фільми ви з ним бачили. Я не буду зараз розповідати всі карти відкривати, бо це на майбутнє. Буде розбір з цим актором деяких фільмів, в яких він знімався. Але про це ми будемо говорити вже в наступному місяці. До цього ще зарано. Незважаючи на те, що там були актори, які мені подобаються, або яких я бачила раніше, вони зробили його неперевершено. Роль клоуна Пеннівайза виконав Білл О, боже, яке прізвище. Скашгорд. О, нарешті. І я вам скажу, що я дивилася якісь відео, не документальні, але відео зі студії, там, де вони знімали, він просто дуже сильно вжився в роль. І це не можна не помітити по фільмам, бо так відіграти, напевно, може тільки людина, яка буде з головою в цьому всьому, в цій ролі, яка полюбить цю роль. Ну що, час закінчувати. Дякую вам всім, що ви допомагаєте, дивитеся, підписуєтеся, ставите вподобайки, пишете коментарі, шерите мої відео. Мені дуже приємно, останнє відео про Сіністер показало, що аудиторія потихеньку росте, і це не може не радувати мене, бо в планах дуже багато фільмів, які ми маємо ще розібрати, та й серіалів, в принципі, якщо вам зайде. Тому ставте вподобайку на цьому відео, пишіть коментар і зафоловтеся, якщо ви ще не зафоловлені. Підпишіться на мій канал, будь ласка. Дякую. І пам'ятайте,
Страх живе, поки ми його готуємо.